На мотив з Міцкевича Леся Українка, Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені, в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе: чи кохаю? Отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється. Дивлюся на тебе, не можу одвести очей, і хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ці зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав. Чи кохаєш, чи я б тобі мовила? Ні.